У сьогоднішньому відео розглядаємо такі органічні сполуки, як жири, або інша назва гліцериди. Перед тим, як розпочати пояснення і робити короткий конспект, запрошую вас підписатися на мій канал, ставити мені свої запитання, писати коментарі. Буду вдячна за спілкування з вами. Отже, жири – це естери, утворені триатомним спиртом гліцерином і трьома молекулами вищих карбонових кислот. Давайте проаналізуємо е, дане визначення і виразимо його рівнянням, схематичним рівнянням. Значить, триатомний спирт гліцерин. Запишемо його формулу. І три молекули вищих карбонових кислот. Так, в результаті реакції у нас має утворюватися естер. Утворимо його. І окрім цього утворюється три молекули води H два О. Давайте проаналізуємо дану схему. Отже, це у нас утворився естер. Так, одна молекула гліцерину, три молекули вищих карбонових кислот. Ми записали ер один, ер два, ер три. Мається на увазі, що це ну, загальна, загальні формули кислот, але різні радикали, тому що утворюються естери не однією якоюсь кислотою, а різними кислотами. Значить, щоб крім естеру, у нас ще утворилося три молекули води.
Від гліцерину буде умовно відщеплюватися гідроген, а від карбонових кислот група О H. Ось так зазначимо. Таким чином бачимо, що H, O H, H, O H, H, O H, ось ці три молекули води. Значить, ми склали з вами таке схематичне рівняння утворення естерів при взаємодії гліцерину і трьох молекул карбонових кислот. Здебільшого жири утворюються вищими насиченими і ненасиченими карбоновими кислотами. Тобто, власне, ось тут, ось тут мають бути, можуть бути такі кислоти, як пальмітинова С п'ятнадцять H тридцять один С О О H, стеаринова С сімнадцять H тридцять п'ять С О О H, олеїнова С сімнадцять H тридцять три С О О H, лінолева С сімнадцять H тридцять один С О О H. Ну, меншою мірою е, можуть бути такі кислоти ще, наприклад, як масляна С три H сім С О О H. Отже, жири утворені вищими як насиченими, так і ненасиченими карбоновими кислотами. Постає питання, чому ми так акцентуємо увагу на цих карбонових кислотах, які входять до складу естеру, складу жиру? Та тому акцентуємо увагу, що в залежності від того, яка карбонова кислота входить до складу жиру, жири класифікують. Отже, наступне наше питання буде класифікація жирів. Значить, існує така класифікація. Жири класифікують на тверді, напівтверді і рідкі. Жири, утворені насиченими кислотами, є твердими. Кислотами є твердими. Так, до них відносять такі жири, як яловичий, овечий. Тобто це тваринні, скажімо так, жири.
Тваринні жири. Із підвищенням вмісту ненасичених кислот температура плавлення жирів знижується і вони стають більш легкоплавкими. І такі жири відносять до напівтвердих. Тобто це жири, які утворені гліцерином і як насиченими, так і ненасиченими кислотами. Насиченими і ненасиченими кислотами. Так, сюди можемо віднести такі тваринні жири, як жири домашньої птиці, свине сало. І сюди ще можемо віднести вершкове масло. Так, це напівтверді. І рідкі жири – це жири, утворені гліцерином і тільки ненасиченими карбоновими кислотами. Ненасиченими карбоновими кислотами. І мають вони назву рідкі. Так, сюди ми відносимо рослинні жири. Рослинні жири. Ну, наприклад, знаємо соняшникова олія, кукурудзяна олія, лляна. Отже, це є все рослинні жири. І із тваринних жирів сюди можемо віднести риб'ячий жир.
Ось таку ми з вами зробили класифікацію жирів відповідно до кислот, які до них входять. Значить, жири класифікують на тверді, напівтверді і тверді, і рідкі, утворені насиченими кислотами, насиченими і ненасиченими, і тільки ненасиченими кислотами. І назвали, навели приклади цих жирів. Наступне, що нас буде цікавити, це хімічні властивості жирів. Варто відзначити, що при довгому зберіганні на повітрі жири частково окиснюються киснем і гіркнуть. Найважливішою властивістю жирів, як і всіх естерів, є їх гідроліз, в результаті якого вони розщеплюються на гліцерин і відповідні карбонові кислоти. Отож, маємо з вами записати, як проходить гідроліз жирів. Гідроліз жирів давайте розглянемо на прикладі гідролізу тристеарину. Отже, запишемо формулу тристеарину. Гідроліз, значить, взаємодіє з водою. І в результаті реакції що з нас буде утворюватися? І так, бачимо, що в результаті реакції маємо гліцерин І С сімнадцять H тридцять п'ять С О О H, формула стеаринової кислоти. Так, значить, три молекули стеаринової кислоти. Підписали. Значить, це є реакція гідролізу такого жиру, як тристеарин. Гідролізує на гліцерин і одну молекулу, і три молекули стеаринової кислоти. Чому ми так приділяємо увагу цьому процесу гідролізу жирів? Тому що процес відбуває, гідроліз жирів відбувається в нашому організмі. Жири, які входять до складу їжі, під впливом ферментів, підшлункової залози, кишкового соку, піддаються гідролізу. І продукти гідролізу, гліцерин і карбонові кислоти, всмоктуються в кишківнику і знову утворюють жир, необхідний для організму. У промисловості гідроліз проводять для того, щоб добути мило. Мається на увазі, що гідроліз проводять не з водою, а у лужному середовищі. І продукти лужного гідролізу також будуть гліцерин, але вже не самі карбонові кислоти, а солі карбонових кислот, тобто мило. І, власне, такий гідроліз має е, трошки інший вигляд, і е, мається на увазі інший запис і іншу назву. Так зване буде омилення. Як воно проходить, давайте з вами і розглянемо. Отже, наступна властивість – омилення. Хімічна властивість жирів – омилення, ну, наприклад, того самого тристеарину. Якщо в нас оцей тристеарин вступає в реакцію із натрій гідроксидом, натрій О H. В результаті реакції утворюється гліцерин І утворюються три молекули С сімнадцять H тридцять п'ять С О О натрій. С О О натрій. Отже, випишемо ще раз цю формулу. С сімнадцять H тридцять п'ять С О О натрій. Бачимо, що це є сіль стеаринової кислоти і називається натрій стеарат. Натрій стеарат. Значить, таким чином добувається мило, сіль карбонової кислоти. Порівняли ми зразу. І, значить, ми з вами показали, як проходить омилення тристеарину. Отже, для жирів характерна реакція гідролізу, взаємодії е, жиру із водою. В результаті гідролізу утворюється гліцерин і е, вища карбонова кислота, і характерні реакції омилення. І в результаті реакції омилення утворюється гліцерин і солі карбонових кислот. Омилення проходить у лужному середовищі, тобто при взаємодії із натрій гідроксидом. Так утворюється мило. І ще зауважимо, що як і гідроліз, так і оці реакції омилення жирів є реакції обміну. Так? До реакції маємо дві речовини і після реакції маємо дві речовини. Так само і тут. До реакції дві речовини і після реакції дві речовини. Отже, естери бачимо, що це є жири вищих жирних кислот і гліцерину. Так, ознайомилися ми з ними, записали загальні формули, розглянули їхню класифікацію і хімічні властивості. Є у вас ще питання по жирах? Прошу мені писати, і будемо цю тему далі продовжувати вивчати і розвивати.